Пропоную вам дидактичну гру "Різні речі". Будемо підбирати антоніми. Давайте розглянемо малюнок. Сніг холодний, а чай? Чай гарячий. Сніжинка біла, а земля чорна. Літом сонце світить високо, а взимку низько. Взимку ночі довгі, а дні короткі. Сніг м'який, а лід твердий. Білочка взимку сита, а вовк голодний. Горобець зимуючий птах, а ластівка перелітній. Вода на вулиці замерзає, а дома, а вдома тане. Дуже добре. Молодці, до нових зустрічей!